Доброго дня, мене звати Рафал Руміняк. У компанії ПНЕВМАТ System я займаюся запобіжними клапанами та відділом підготовки стисненого повітря. У сьогоднішньому відео ми коротко поговоримо про запобіжні клапани, їх застосування, типи та конструкцію. Для початку ось коротке визначення того, що таке запобіжний клапан. Запобіжний клапан – це компонент, який використовується в рідинних і газових системах для запобігання надмірному підвищенню тиску. Запобіжний клапан відкривається при перевищенні заданого тиску, також відомого як початковий тиск відкриття, і скидає надлишок середовища безпосередньо в атмосферу або через вихідний ключ в який-небудь приймач. Залежно від середовища, що використовується в установці, розрізняють прямі запобіжні клапани для повітря, кутові запобіжні клапани для інших типів газів, наприклад, пари, азоту, кутові запобіжні клапани для води або інших типів рідин, а також запобіжні клапани для кріогенних застосувань, що вимагають стійкості до дуже низьких температур. Ще є клапан, схожий за конструкцією та функціями на запобіжний, це клапан скидання тиску. Однак він не є запобіжним, оскільки користувач може самостійно регулювати тиск відкриття. Перепускні клапани призначені для частішого відкривання. Це відкриття відбувається повільніше, ніж у випадку запобіжних клапанів. У зв'язку з цими відмінностями запобіжний клапан не є запобіжним пристроєм. Залежно від матеріалу виготовлення розрізняють латунні, бронзові, нержавіючі запобіжні клапани, а також з чавуну, чорної сталі та інших різних видів пластику, наприклад, поліпропілену. Аналізуючи конструкцію запобіжного клапана, в першу чергу слід звернути увагу на корпус клапана, який оснащений отворами для входу та виходу, або коли йдеться про прямі повітряні клапани, має лише вхідний отвір. У разі цього конкретного клапана для зниження тиску, розвантаження відбувається через ці отвори, розташовані в корпусі клапана. З'єднання всередині корпусу можуть виконуватися за допомогою різьб або застосування фланців. Ключовим компонентом є кришка клапана, де знаходиться пружина, а також додатковий механізм для примусового відкриття клапана, наприклад, через обертальний пристрій або використання важеля. Пружина є з'єднаною із плунжером клапана. Затвор представляє собою елемент, котрий перекриває потік середовища під високим тиском на вході від середовища з нижчим тиском на виході. Окрім плунжера та пружини, існує ще одна рухлива деталь, про яку ми вже згадували раніше – це патрубок. Розтягнута пружина клапана, яка знаходиться у кришці, передає свою силу через патрубок безпосередньо на плунжер. Належна робота клапана може бути досягнута лише за умови його правильного підбору. Це означає, що пропускна здатність клапанів не повинна бути меншою за максимальну пропускну здатність обладнання, що створює тиск у системі.
У випадку з газоподібними середовищами необхідно також пам'ятати про достатній запас по відношенню до максимальної пропускної здатності. З іншого боку, значно більший за розміром запобіжний клапан може ніколи не відкритися повністю, а часткове відкриття може призвести до швидшого зносу. Пропускна здатність зазвичай залежить від обладнання, що створюють тиск в системі, хоча вона також може бути результатом хімічних реакцій або зміни температури. Крім максимальної пропускної здатності, при виборі необхідно враховувати багато інших факторів, таких як в'язкість і щільність середовища, максимальна, мінімальна і робоча температура, навколишнє середовище та інші атмосферні фактори, хімічна агресивність середовища по відношенню до матеріалів, з яких виготовлений клапан, горючість або вибухонебезпечність середовища, вибухонебезпечна зона, якщо така є.